Всім вітання! Сьогодні поговоримо про вигорання на роботі будівельників. Вигорання — це коли людина незбалансовано працює робочий графік, робочий день, або люд... будівельник, або будь-яка професія, яка людина працює, наприклад, без передишок, не знаходить на протязі дня якусь одушину. Цей, от. Тоді в людини нагнітання цієї обстановки, і на кінець дня, місяця, року людина, виходить, у неї якби депресія. Тому треба вміти тримати баланс на роботі. О, те вміти дивитися, ось бачите, який фон гарний, да, ззаді мене там квіти туди-сюди. Ви любуватися, передишки робити, спілкуватися з людьми, пити каву, їсти морозиво на протязі дня. Якщо такої нема можливості, я не знаю. <laughs> От, шукайте іншу роботу. Тобто, і що таке депресія? У людини буває нападає, депресія, униння, руки опускаються. Неважно, як будівельник, ти робиш красу там, чи ти е, робиш м, якісь гарні речі. Якщо ти не можеш замічати те, що ззаді тебе на твоєму фоні на протязі дня роботи, це печалька, тому що унилий дух сушить кості. Ти зсередині починаєш е, якісь у тебе нагнітання, незадоволення внутрішнє, у тебе не тішать кошти, які заробляєш, можливо, тобі немає їх коли тратити. Це печалька, тому що ти не, може, не навчився на протязі дня отримати задоволення, любуватися Божою природою, спілкуватися з розумними інтелектуальними людьми або показати, що ти інтелектуальний, освічений. Треба шукати таких людей, знаходити, і все буде <clears throat> в тебе добре наложуватися. Що таке депресія? Депресія — це з грі... депресію з греческого, двойной прес. Це на наростання оцієї напруги, що в тобі, о, і ззовні, із думок, із тонкого світу. Тобто, коли оці клішня зжимаються, у людини виходить депресія, унилась там, навіть у деяких до психічних розладів. Щоб оці розлади в тебе не допускати, от, розвивайся. Читай більше, пізнавай світ навколишній, тонкий, тонкий світ пізнавай. І коли зміниться у тебе в твій внутрішній стержень, от, а ця стержень який? Це духовність людини, о, це а, професіоналізм на роботі е, і соціальний твій розвиток. Якщо ти в цих трьох сферах будеш розвиватися, у тебе і духовний рівень буде підніматися, і професійний твій як спеціаліста, і соціальний. Ти не будеш хромати, тобто не відставати від е, подій сучасності. Ну да, поглиблюватися в цю політику теж не стоїть, тому що там пропаганди, враньо і, і, коротше, і І грязь. Грязь. Навіть в соцмережах багато лайна е, кидають на тебе, якщо ти навіть розумна, інтелектуальна людина. От. Там є це хейтер називається, це е, лайнокидачі, я їх називаю, понимаєте? Тобто такі люди теж є, але ми є люди квіти, ми є люди радості. О, ну, <laughs> це я шуткую, квіти, це я загнув, звісно. Ну, к- коротше, люди на позитиві. О, позитивне це е, мислення треба міняти. От, і знаходить позитив на протязі дня. Я бажаю вам всього самого найкращого, позитиву, щоб ви ніколи не допускали себе депресію, цього двойного преса, ізбавлялися і без психологів, без зайвих потрат, навчіться про- просто розвиватися. Е, Лікувати, якщо у вас ви хворі, хай ваше здоров'я поладиться, зуби ваші полікуються. Я вам бажаю, я цим теж займаюся, вкладаю зараз більше в здоров'я своє, зуби, ось, е, імплант собі е, цей поступово ставиться на зуба. Так що теж бажаю вам благословінь, розвивайтеся, до нових зустрічей.